Друзі, вітаю, доброго ранку. Що ж, ранок дуже гарний. Дійсно, сонечко, все чудово. Що ж, сьогодні черговий коп, шукаємо старовину. Я сьогодні не сам, сьогодні в компанії з колегою. Вон він пішов вже, почав справу. Так, де ми? Значить, ну, черняхи. Черняхи, колись я тут був <clears throat> на цьому полі. Пару-тройку динарів знаходив, спинки фібул. Значить, поле, поле дуже гарно передисковано, не засіяно, наголошую. Ми не мародери, не вредителі. Значить, дуже так дослідили, нема. Не засіяно. Значить, ну що ж, все, залишайтесь. Що буде, все покажемо. Може, якісь динарики попадеться, сподіваюсь. Так, ну що ж, починаємо. Так, друзі, що час іде. Маю першу знахідку. А вона невеличка. В принципі, ми на черняхах повинні бути динарії. А попався. Ой, так зроблю, щоб вам було видно. Попався накінечник. О. Ну, дивіться, такий. Зараз я візьму його. Ось такий накінечничок невеликий. Але, в принципі, нічого. Ціленький. Скажімо, там в минулому відео, де на скіфах я був, то там теж такі два похожі піднялися. Хто хоче, подивіться, хто ще не дивився минуле моє відео. Ну, так, такий почин невеличкий. У вигляді накінечника. О, отак я його візьму. Угу. О. Так, чергова знахідка. Друзі, бачу, ось вона. Дивіться. Щас так грудочки. Ага, де ж ти? Ага. Ага, якщо вам видно. Так, зараз я її візьму. Що це у нас? Ну, якась монетка. Совєт. Звичайно, якийсь із ранніх. Ой. Так. Ну, що він, бачите, як в грудочки притаївся. А ну, вилазь. Що це у нас? п'ятнадцять копійочок. п'ятнадцять копійочок. тисяча дев'ятсот... Ах, елки-малки, руки грязні. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ну, такі. Щас я їх так. Ах, там не хочу відтиратися. Ладно. Думаю, тут видно. Отак. Така знахідка. Угу. Друзі, чергова.
Друзі, дивіться, <laughs> яку я знайшов знахідку. Та і так, ідентифікувати її, звичайно, важко. Е... О, так, щоб було вам видно. Ну, срібло. Щось срібне. Ну, це вже так, це вже по черняхам, це вже по Риму. Щось, якась накладочка була, не знаю. Щось типу того. Е- але, звичайно, так вона безформенно виглядає. От тільки не можу чіткість навести, щоб вам було, щоб вам краще було видно. О, отак. О, ось бачите. Щось таке, щось таке було. Чи то накладка, чи то може якась частина фібули. Ну, срібло воно є срібло, воно завжди приємне. Жаль, що не щось таке явне. Але нічого. От така знахідочка, друзі. О, бачите. Срібна. Друзі, чергова знахідочка є. Так, ось вона лежить. Ну, що б ви думали? Знову накінечник. Ось такий маленький, невеличкий. Зараз ми його візьмемо. Ой. Так. От дивіться, такий манюнький. Ну, цікавий. Ага. Так. Ну, такий менший, ніж перший. Але все одно такий непоганий. Угу. Щось сьогодні Рим радує накінечниками. Метаморфоза якась <laughs> стається. Ну нічого. Накінечникам ми раді. Це добре. Так, от така знахідочка. О, друзі. А отак робиться розвідка ближ... близлежащей местности, а? Ха, еле виразився я, бачите, мій колега. Далеко. А, вже злазе. Поглядів. І все побачив, що треба. <laughs> Вже злазе. Зараз ми будемо знати, де засіяно, де орають, а де ще щось. Ну це так. Шутка юмора. Друзі, нарешті по Риму вже щось попалось. По черняхах. О. Ну, дрібничка, мелоч, <laughs> але приємно. Все одно. Спинка фібули, ну така невзрачненька. На вигляд. Добра я внутрі, мабуть. От така, дивіться. Ну, нічого. Римський почин називається, скажімо так. Угу. Нарешті. Чекаю динарій. Буде він чи ні, не знаю. Але так, сподіваюсь на нього. <laughs> Так, друзі, що ж, змінили ми місце дислокації. Значить, черняхи, на жаль, більш нічим гарним нас не порадували. Е, ну та нічого, вибрали ми, знайшли нову місцину таку. Так, чисто спонтанно. Що тут таке поле, там ще одне поле, далі ще. Ну, побачимо, що, що тут буде. Може, може тут знахідки якісь і вискочать. Друзі, е, ну, значить, знахідками ми поки новими не розжилися. Е, але що цікаво, отак е, спонтанним методом я так бачу, що ми знайшли нове місце. Ось дивіться, поле, і на ньому попадається кераміка. Так як колись в мене теж було відео, де я показував, як я знайшов нове місце і кераміку показував. От така, дивіться, ось кераміка, такий кусочок. Ну-ка, зараз ми його візьмемо. Ну, як я й тоді казав, скажу так само і зараз. Е, на скромний свій досвід визначу, що кераміка скіфська, звичайно. Така дуже товста, характерна. Е, ну і так, не, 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 не дуже багато, як на черняхах буває, стелено, що теж, скажімо так, характерно для скіфів. Ну, але от такі попадаються куски більше, менші. Так що, я думаю, ми ще й так чисто випадково нове місце знайшли. Отак положимо його назад. Ось такі ще, дивіться, покажу. Ось такі ще камінці попадають, теж характерні. Е, вони в чомусь білому, ну я не знаю, це вапно, вапно, не вапно. Думаю, навряд чи. Але оце вони теж, так скажімо так, характерні для поселень. Е, ось, дивіться, кусочок ще один кераміки, ось такий з дирочкою. Да, так, так, це скіфи. Це є скіфи, це якраз так притаманно їм е, такий, як його назвати, вигляд кераміки. Ну, отак, думаю, покажу вам, не, скажімо так, для пущої цікавості. Не знаю, правда, що нам воно принесе це місце, чи знахідки будуть, чи ні. Ну, не знаю, може не сьогодні, може ми приїдемо колись пізніше. Але місце знайдено. От так. Взагалі цікаво подивитись, де жили наші предки, де жили дві-три тисячі років тому. Так, такі місця. Так, ну що ж, друзі, друзі, день підходить до завершення. На жаль, це поле не принесло нам ніяких знахідок, не те, що не дуже гарних, взагалі ніяких. Ну, в принципі, Так, по розтяжності кераміки, то роблю висновок, що таке поселення було невеличке, може якісь, ну, я не знаю, дві-три чи хатки, чи що там було у скіфів. Е, тож, в принципі, на більше розраховувати було й не варто. Ну, але нічого, тим не менше. Ой, що сьогодні ми накопали? Накопали, в принципі, накопав я, верніше, я не густо. Е, ну, але нічого. Що, і тому раді. Як кажуть, що дві монетки, та п'ятнадцять копійок, якого там сорок п'ятого, там якісь дві копійочки ще, сімдесят якогось року, не можу, не бачу, е, погано видно. Значить, далі, ну, два накінечничка. Та, звичайно, ці порадували. Е, во, такий один. Так, де наш інший? Другий трошки менший. Такий. Ну, це знахідки непогані. Хотілося б, звичайно, більше. Ну, але нічого. Значить, спинка фібули. От така, ну, якась серебряшечка. Що вона означає, з чого вона, невідомо. То науки неізвісно, як кажуть. <laughs> Ну, але серебро є серебро. Якась така в виді сердечка. О, якесь таке черняхівське сердечко. <laughs> Так. Ну що, друзі, дякую, що дивились. Заходьте, підписуйтесь. Е, що сказати, далі буде. Все, до наступних зустрічей. Е, пока, пока.